Добрий вечір, мої дорогенькі дівчата і хлоп'ята. А сьогодні бабуся вам буде читати казку «Золоте військо». Жив у горах один коваль. Коні кував, вози робив, плуги ладив. Жінка його верети ткала та все випускала їхню гуску пасти. От піде собі гуска, і цілий день нема її. Нема й нема. Аж надвечір приходить додому. От якось випустила жінка ту гуску, а коваль за нею. А ну ж, думає, піду подивлюся, куди вона ходить. Покинув кузню та й пішов за гускою. Переходить гуска під гору, а там діра. От гуска й зайшла в ту діру, коваль за нею. Заліз у діру, дивиться, а там такі довгі золоті галереї, як у королівських палацах. А повздовж галереї військо золоте стоїть. З великого дива коваль аж закляк на місці. Поволі випростався на рівні ноги, але не міг іти далі. Ти чого сюди прийшов? Питають його. Я йшов на зерці за гускою, відповідає коваль. Хотів достежити, куди вона цілий день ходить. От вона й привела мене сюди. Виступили наперед два вояки і відвели його до короля. Сидить король, а сива-сива його борода обвита у кілька разів довкола стола. Питає король: ти хто? Я коваль. Слухай, ковалю, ти не підеш звідси на білий світ, доки не перекуєш нам усі коні. І лишився коваль у тій горі, і кував їм коні довгі роки, і не було ліку тим коням. А як перекував усі коні срібними підковами, вивели його вояки на білий світ, і вийшов він з тої гори білий-білий, як молоко. А як виходив, мовив до нього король: коли моя борода обів'ється дванадцять разів навколо стола, тоді вийду я зі своїм золотим зачарованим військом на білий світ.
І буду королювати, і мир настане всюди, і ніде в світі не буде ліпше, як у нашій землі. Вклонився коваль королю, вернувся на свій двір, але нікого й нічого там не застав. Лиш сива гуска сиділа на тому місці, де колись була кузня. Коли гуска встала з гнізда, коваль побачив там золоте яйце. А за те яйце збудував він собі нову кузню і доживав там свого віку. Та все визирав того війська золотого, і гуска рядом з ним. Ось така казочка, дуже мудра казочка. А зараз всім на добраніч, спокійного, мирного сна вам, дітки.